Добрий ранок, друзі. Загрузила на велосипед свій хвощ і тлумачок зернят олії хочу. Та й двигаю на базар, четвер. Вітер, сьогодні в нас так холодно. Прям добре холодно. Я вділа якусь вітровочку, і знаєте, <laughs> ця вітровочка нічого не дає. Насквозь пронизує. Насквозь. У мене небагато. Два тлумачки хвоща. За чого вони будуть до мене додому їхати? О, впав. Ще й таке, ще й може бути таке. Ладно, буду грузити знов. Оце так. Лиш центр уваги перевела на вас, а не на мішки. Та й попадали. У нас тут такі невеличкі. Зараз трішки здалека покажу, бо близько люди ж не хочуть, щоб їх знімали, показували. Ну, отак у нас. Там купують. Є такий трафарет. Закуповують всі трави, насіння. І отак базар. Невеличкий, так люди збіглися. Люди збіглися і розбіглися. Трошки. Але саме необхідне є де купити, слава Богу, і за це. Я не тут здаю, я здаю там далі, біля того дальшого буса. Ой, я вже вдома. І що я купила? Хвощ здала на 360 гривень. Але нехай буде і це. Баклажани. Це ж моя любов, баклажани. Такі гарні такі. Воно вже по 30 гривень. Можливо, якби в Гайвороні, вони б можна й дешевше знайти. Але в нас одна людина стоїть, такі баклажани продає. Але вже й пора. Вже хлібчика теж я взяла мамі й собі по 24 гривні. Такий гарненький хлібчик. Такої кримської кусочок ковбаски. Це на 50 гривень. Дівчата, двохлітрова бутилка друга. Це в мене було там півмішечка зернят. І ще 300 грам мені должні. Хоч і сумно, але стараюся сміятися. Сьогодні 2 місяці, як загинув мій синочок. Важко, важко. Готую я собі вже баклажани, так як я їх люблю. Зготую в лоточок та й буду бутерброди з ними робити. І варю каву.
Щас зроблю собі таку смакотень. Такий бутербродик, кава готується. Перекушу та й піду, мабуть, на город вибирати помідори. Тому що завтра, на цю ніч, обіцяють плюс 3. Там, де плюс 3, там може бути і 0, і більше. Я, знаєте, я більше люблю з чимось таким бутерброд до кави, ніж з конфетою. Ну, конфета то так, після бутерброда може бути. Такі помідорки міленькі. Такі. Але це ще одні помідори, які є. Ті всі вже позасихали корчі. А це ще так. Я вам скажу, що є трошки зелених на ньому. Дивіться, ще є трішки зелених. Але вдарить мороз та й буде. Донька говорила мені, що вона в Ірпені проживає, що в них сьогодні було плюс 2. Не знаю. А ну, хто з тих країв, можливо, напишете, яка у вас була погода цієї ночі. Ну, у нас було не, ну, холодно, ну не, наверно, з 10 було, я думаю, плюс. Назбирала таке відерце. Ще трішки щось буде тут перейти. Ще трішки. Ось зараз ці занесу, висиплю. І що я хочу сказати, що отаких нікудишніх помідорів <laughs> у мене не було ніколи. У мене були свої роками вироблені помідори, які я завжди сіяла, перепровірені і гарно родючі були. Завжди була тьма помідорів. Але відколи я вивела зі свого насіння, так як чоловік случайно спалив мій пакет з насінням, та й тепер треба знов починати все з нуля. І що саме цікаво, що помідори нікудишні, і я знов з них взяла насіння. З цього, оцього дрібізги цієї. Вони дуже ранні і, дивіться, до кінця йдуть. Кущі не повсихали. Перекришила і проварую. Спробую зробити кетчуп. Щас яблук ще піду наріжу.
Прокипіли помідорки, і зараз їх блендером переб'ю і через сито буду перетирати. Тут проварюються яблучка. Так перебила. Але знаєте, було б це для себе, я б більше їм і нічого не робила б. Але для дітей, діти то кісточки, то десь шкірочка. Ну, діти ж люблять як магазинне все, щоб було. Так що буду старатися. Через сито перетираю, трошки такий процес <laughs> затяжний. Але нічого. Що ж раді внучат не зробить бабуся, все зробить. Поки яблучка протушаться, провараться, та й помідорки. Думаю, яблука не буду перетирати. Надіюсь, що блендер гарно їх переб'є. Отак вийшло дуже гарно. Перетерла. Ну і відходу небагато, дивіться, що тут як шкаралупки з насіннячком, зовсім трішки. Зараз ще яблучка перетру і буду готувати далі. Таке гарне вийшло пюре, блендером перебила і зернятко попало. Та й змішую зараз. Всі спеції кидаю на око. Чорний перчик. І що в мене ще є? В мене ще є кориця. І добавлю ще кориці і, мабуть, часничку. Сіль, сахар і трішки уксусу. Трішки спецій додаю. Мелених нема, духмяний перець, коріандр і гвоздіка. Та я так ось поклала, воно трішки покипить, та й заберу. Пробую, щось мені якби не хватає. Сильно томатний, сильно томатний такий кетчуп. Нема сливок, я завжди роблю пополам зі сливками. Такий він же. Ну, якоби рідковатий ще, але уварився. І зараз я добавлю ще трішки крохмалю та й буду розливати в баночки. Кришки склала в мисочку та й заливаю кип'ятком, щоб пройшли стерилізацію. Кетчуп готовий, вже докипає. Баночки. <laughs> Запотіла камера. Баночки теж стерилізовані. В мікроволновці. Дивіться, такої гарної консистенції. Гарний такий, розливати починаю. Візьму ложечку.
І починаю розливати. Не знаю, думаю, що баночок вистачить. Вони маленькі, але мене просили, що маленькі баночки нам роби. Жалко, щоб портилося. Такий гарний. Люблять солоденький, я їм зробила солоденький. Знаєте, яблук можна пополам. Просто яблук можна пополам. Взагалі мало відчуваються яблука. Можна сказати, і не відчуваються. Хто не знає, той би й не зрозумів, що тут є яблука. Бігом зараз закручую. А, ой. Пече, пече, в руки пече, в пальці пече. Гаряче. Такий густенький, що побризкує. І того, друзі, 12 баночок, ще й залишились лишні. І трішки, зовсім трішки. Пробний варіант. Бачите, такий гарний, густенький. Отак, друзі, мені <laughs> біля кетчупу й день пройшов. Але получився смачний. <laughs> Знову ж смачний. Бо буває, десь уксусу передам. Ні, я ж все роблю без рецептів. Все без рецептів. Це дуже, я не знаю, що треба готувати, щоб я робила по рецепту.
Зараз піду перемию посуду. Посуди наскладала, так як після <clears throat> помідорів. Та й піду дозбирувати горішки. Вчора ж не визбирала, сьогодні теж не було коли. Та й буде кінець дня робочого. Зараз смеркає зарання. Пів сьомого, ні, пів восьмого. Пів восьмого та й вже ніч. Все день стає коротший, коротший, а вечори довші й довші. Ну, що ми зробимо? Осінь, така це пора. Що ж, друзі, щиро-щиро вам дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.